Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній.
Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Я дуже рада вас всіх вітати, друзі мої. Дітки, ви мені такі гарні вишиванки надіслали. Це неймовірна краса. Ой, до нас у гості знов наша Марійка завітала. Але не одна. З сестричкою. Марійка, як справи твої? Познайом нас, хто з тобою прийшов до нас.
Дітки, доброго ранку! Познайомтесь, це моя сестричка Катруся. Погляньте, дітки, у мене дуже красива вишиванка, яку ви мені подарували. А у сестрички немає такої вишиванки.
Так, Марійка, ми обов'язково допоможемо прикрасити вишиванку для твоєї сестрички, бо ти така гарна, в тебе дуже яскрава вишиванка. Ну що, малята, приготувались? Для роботи нам потрібно заздалегідь вам батьки допоможуть приготувати ось такий шаблон сорочки. Та в мене сьогодні є ось такі кришечки червоного кольору, це будуть наші ягідки калини. І в мене є палички для лічби. Але ви можете їх замінити вдома смужками різнокольорового картону.
Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають дітей.
Ну що, починаємо працювати?
Моя вишиванка, моя кольорова, хай пісня лунає до рідних людей, хай мама і тато будуть здорові і міцно в обіймах тримають дітей.
Дітки, погляньте, що в нас вийшло. Ви вдома можете обрати будь-який колір, який вам до вподоби. Ну що, давайте подивимось, чи прикрасили ми сорочку для нашої Катрусі? Дітки, погляньте! І Марійка, і Катруся! Які в них гарні та красиві вишиванки! Дуже ви гарні дівчатка!
Дітки, ми вам дуже вдячні. Тепер і Катруся теж має гарну та красиву вишиванку.
Так, наші дітки люблять допомагати. Ну що, дітки, а я й надалі буду чекати на ваші вишиванки. Добре? До нових зустрічей!